Вітаємо з вами інформатора. Ми вам продовжуємо показувати фотозони та місця, де можна купити ялинку собі додому. І ось одна з таких фотозон з'явилась на вулиці Вернадського. Раніше була тут рожева така фотобудка, телефонна будка, а зараз ось ви можете побачити, вона перефарбована в червоний. І також тут ще продаються ялинки, вони з Данії привезені. І ціни я вам зараз проговорю, щоб ви розуміли. Ось, наприклад, ось така ялинка у нас буде коштувати шість тисяч сто гривень. Ось така. Ну, вона приблизно два метри, може трохи вище. Ось така поруч п'ять сто. Вона не така пухнаста. <clears throat> Ось так вона виглядає. І тут ви можете і сфотографуватися, і купити ялинку. Ось таку за три сімсот. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Вернадського. І тут є фотозона і також місце, де можна купити ялинку з Данії. Це такий унікальний сорт, де м'які ем, голки, і вони, ем, продавці говорять, що вони дуже довго стоять. І ось, наприклад, на Вернадського такі ялинки є, вони коштують ось три сімсот, три шістсот дев'яносто дев'ять, три сімсот. Ця в нас шість тисяч сто, та також шість тисяч сто та п'ять сто. А ось тут а, бачимо такий червоний віз. Їх щойно пофарбували. Я думаю, що це не завершена фотозона і її ще будуть доповнювати. Раніше це був рожевий е, телефономат, будка телефонна, а зараз червона. І ось такі ялинки. І з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор» еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних новин. Бережіть себе і залишайтесь разом з нами.